Доброго раночку. У мене сьогодні знову робота. <clears throat> Це сьогодні останній раз зроблю і вже все, вже буду відпочивати. Тільки закипіло, бачите, лежить черпачок, збираю піну в кожній кастрюлі по одній голові і щоки. Під краном лежить, розморожується печіночка. У мене є з трьох три печінки. І буду робити сьогодні паштет. Знайшла дуже цікавий рецепт. Прямо наперед можу, хто хоче, вислати. От його. Але висилати, щоб не переписувати усе на цьому у Ютубі, а просто фотографію зафоткаю і вишлю вам на Viber, якщо ви дасте телефон, і якщо ви хочете. Так що е, буду я зараз пити таблеточки свої, гляньте. О, можете почитати, хто кого цікавлять такі таблетки, кого такі саме проблеми, як зі мною, почитайте про них в інтернеті. А я ще позбираю піну, закриваю кришками і хай варяться. Хай варяться, а печінку зараз залью водою, щоб скоріш розмерзла. Буде паштет печінковий сьогодні. Ой, як я вже втомилася від цієї переробки. Але треба, щоб надійно було, знаєте. Можна було б зробити колбаску печінкову, але я не знаю, чи її можна в банки закривати, знаєте. То зроблю паштет у півлітрові баночки. Буде смачно. Продовжуємо знімати відео, все відварилося. Печінку обшпарювала три рази кип'ятком, не варила печінку. Ложила в кастрюльку таку маленьку і кип'ятком її обдавала. Он вона. Печіночка, м'ясо, це голова, щоки, отут таке от все. Вибила п'ять яєчок, додала трошки манки, налила трошки молока, сіль по смаку і перець. Більше я нічого сюди давати не буду, бачите? Зараз буду мішати і залишу на півгодинки, щоб трошки манка розійшлася, знаєте, набухла. І тоді по баночках і далі знову покажу. Буду варити їх три години, півлітрові баночки. В каструлях так само, з закритими кришками. Отаке. Повинно бути дуже смачне. Воно таке вийшло, бачите, таке сочненьке. Зараз вимішаю добре. От. Дехто дає ще сухарі сюди, дехто взагалі нічого не дає. От. Ой, яке пахученьке. Цибуля. Тут ще є п'ять цибулин.
Е, печінки було, я взяла тільки кілограм. Е, оцього м'яска з голови і щоки було майже три кілограми, п'ять цибулин, п'ять яєчок, десь чуть більше півстакана молока, е, сіль по смаку, зараз може буду додавати, перець теж по смаку. От. Ну і манка, десь пів стакана манки. Вимішую, потім вам покажу далі. Отаке буде паштет печіночний. І на цьому буде моя вже ця епопея з готовкою закінчуватися, тому що я вже втомилася від нього. Вже назакривала повну всього. Розложила я з цієї мисочки, зараз буду мить. Ще трошки осталося, але в мене нема баночок. Получилось в мене два, чотири, шість, вісім, дев'ять півлітрових. Зараз буду стерилізувати їх, варити в цих двох кастрюлях. Слухайте, такі на смак. Такий на смак вийшов. Я тут нафантазірувала сама. Що таке добре, капець. Я навіть не думала, що я таке можу зробити смачне. Трошки не плотно, тому що, тому що воно таке, бачите, не рідке. Отаке воно. О. Буду варити, потім покажу вам, що з цього вийде. Оцю відкрию, як вихолоне. Дуже, дуже, прям дуже добреньке таке.